Сосни і ялинки вже показував, тепер покажу ялиці. Ялиця корейська Коготус Icebreaker. Горщик 7,5 літрів, коштує така красуня 2200 гривень. Ялиця Нордмана Добриховіца. Це вона не поопускала вушка, це просто молоденькі гілочки. Горщик 10 літрів, коштує 1750 гривень. Ялиця корейська Інга. Горщик 10 літрів. Коштує 1650 гривень. А це ялиця греческа Грехсбрум. Горщик 10 літрів, коштує 2200 гривень. Ялиця гірська Міколас. Горщик 10 літрів. Коштує 1850 гривень. Ялиця субальпійська Грін Глоб. Горщик 20 літрів. Коштує 2800 гривень. І ялиця гірська компакта. Горщик 10 літрів, коштує 1850 гривень. Замовляйте рослинки на сайті balsad.com.ua або на Viber.